Всім привіт! І сьогодні я вам вирішив розповісти, як ми з Марком понабивав собі кров. Так, сьогодні, сьогодні відремонтував батут, який був зламан вчора. Так. І ну, сьогодні я починав батут, який був зламаний вчора. І, е, ну і та- ми підкидали пупіт. Знаю, дівчата у нас пупіт. Не знаю, куди вони діли. Мама вже забрала, не знаю. І, і, і один, хто починив батут, поставив такі проводи біля батута. Зараз я вам швидесенько покажу камеру. Я не знаю. Ось такий провод у нас є. І через такий провод ми перечепилися. Так, ми перечепилися через провод. Ну так. І, і м, ми перечепилися. Марк два, ні, Марк я два рази, Марк один. І отак, шедеврально я. Привіт. Друг. Я шедеврально. Потягнув Марка та і того я його ударив. Ударив я й того, того Марка. Марка я того ударив. І у нього я відео знімаю. І у нього на пальці була кров від мене. А сам він був впав і набив на коліні кров. Ну і ось так якось. Ось. І ще я впав, і ось тут якось собі пальці досі буде. І ось таке відео у мене вийшло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.